Добрий день, малята! Зранку у віконце заглянуло сонечко, промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Малята, я хотіла спитати у вас, яка зараз пора року? Вірно, до нас прийшла чарівна осінь. Осінь щедра, бо восени люди збирають врожай в садах та городах. Малята, я хотіла б з вами пограти. Давайте будемо називати овочі та фрукти та розкладемо їх по корзинах. Що це? Так, це морква. Це овоч чи фрукт? Так, це овоч. А це що? Так, вишня. Якого вона кольору? Вірно, червона. Це фрукт. А це що? Вірно, помідор. Якої форми помідор? Так, круглої. Це овоч чи фрукт? Вірно, овоч. А ось іще. Що це? Вірно, слива. Це овоч чи фрукт? Так, фрукт. Що це, малята? Капуста. А якого кольору капуста? Так, зелена. Капуста – це овоч чи фрукт? Це овоч. Що це? Вірно, банани. Якого кольору банани? Жовтого. Це фрукт. Що це, малята? Це цибуля. А що це? Овоч чи фрукт? Це овоч. Малята, впізнаєте, що це? Яблуко. Якої вони форми? Круглої. Це фрукт чи овоч? Фрукт. Молодці, гарно грали. А зараз з вами пограти хоче зайченятко.
Привіт, малята! Сьогодні з вами поговоримо про те, де ростуть різні овочі, фрукти та ягоди. Як думаєте, де ростуть яблучка? На деревах? Чи на базарі? Правильно, яблучка ростуть на деревах, яблунях.
А груші де ростуть? На деревах? Чи, можливо, в землі ростуть? Правильно, груші ростуть на деревах, грушах. Малята, а помідори де ростуть? На кущах? Чи, можливо, на деревах? Так, все правильно, помідори ростуть на кущах. Дітки, де ростуть огірки? Огірки ростуть на кущах чи, можливо, на деревах? Правильна відповідь: огірки ростуть на кущах. А де росте картопля, як гадаєте? В землі? Чи, можливо, на картопляних кущах? Правильно думаєте, картопля росте в землі. Цікаво, а де росте морква? В землі. Чи, можливо, на кущах? Так, правильно, морква росте на городі, в землі.
Малята, ми з вами гарно гралися, але нам час прощатися. А які овочі і фрукти любите ви? Намалюйте мені їх, будь ласка, і фото ваших робіт присилайте мені. До побачення, малята!